Зібрати великодній кошик цього року буде дорожче на чверть. На родину з чотирьох осіб він коштуватиме понад тисячу двісті гривень. У традиційний набір входять паска, яйця, домашні ковбаски, буженина, сало, вершкове масло, м'який та твердий сири, хрін та кагор. До свята залишилось чотири дні, тож решетилівці вже почали закупки. До традиційного набору додають і інші продукти.
Звичайні продукти: паска, яйця, ковбаса домашня, сир. Ну, я знаю, що там ще положимо, кусочок хрону.
Ковбаска домашня, все, салко копчене. Таке. Не, не дуже по нашим деньгам дорого.
Та по мірі можливості. Ковбаска, сальце, сирочок, м'ясце, фрукти, пасочка обов'язково, ми печемо багато всього.
Окрім традиційної паски, на столі решетилівців будуть і страви з м'яса. У магазинах вже відчувається ажіотаж.
Зараз прям так е, два кільця ковбаски, бо собі і дітям, допустим, м'яско, то на шашлик, то на котлети. Домашню ковбасу – це у нас фаворит наших продаж, мабуть, і м'якоть.
Після великодніх свят ціни ще можуть змінитися.
Як правило, після пасхальних свят дійсно ціни на м'ясо знижуються. Але дивіться, тут ще залежить від тепла. От е, буде, чим тепліша температура, менше попит на м'ясо, особливо на сало. От м'ясо птиці тут трішки не так, воно все-таки там живе своїм життям.
У порівнянні з минулим роком традиційний великодній кошик у дві тисячі двадцять третьому році зріс майже на двадцять п'ять відсотків. Але високі ціни не зупиняють українців купувати та готувати улюблені страви до свята.